Без паники идем. Здесь аккуратно.
Такого еще не было.
Десь дуже поруч лягають снаряди, бо ми зараз у підвалі і тут стіни ходором ходять. Все робимо максимально швидко, в перервах між обстрілами. Це просто жесть. Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні двадцять третє лютого і ми працюємо в Середино-Будській громаді. Да, да.
Возле дома уйди от окна, пожалуйста.
Куда, куда? Давайте в підвал спустимося.
Без паники, без паники. Без паники идем. Пойдемте, я вас провожу.
Ого! Ого! Содрогнулась, подвал содрогнулся.
Аккуратно, здесь аккуратно.
Такого еще не было.
Зайшли подалі в бомбосховище, бо снаряди були, лягали дуже близько прямо. Трошки почекаємо. Це десь було тут поруч, да? По звукам?
Да, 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 да. І гради сьогодні вранці були гради, роби- е, працювали гради по нашій території.
Угу.
Теж по населеним пунктам. Ну, е, Бог нас береже, т- е, тому загиблих поки не так багато.
Угу.
А,
Поранені, зато в нас були багато.
да, багато поранених, багато будинків, які е, під ноль е, вже знищені, згоріли.
Знищені, да?
Людей чимало в місті залишилось.
Просто по, по хатам сидять.
А більшість людей, да, е, пох- сидять люди, хто, хто де. Е, Одні, е, ну, ті, що в приватному секторі знаходяться вдома, а ті, що е, в багатоповерхівках, а одні в підвалах, а другі в квартирах. Дороги такі, як е, С-Буда, Стара Гута, які, які закриті, е, тобто дв- е, рух по даним шляхам заборонений.
Угу.
Е, ну, С-Буда, Парахон теж рух заборонений, але в Парахні, якщо в Старій Гуті залишилось там близько е, п'яти людей, то в Парахні е, більше сотні, в- е, і там п'ять діток теж на- залишилось. Поки є домівки, поки є е, якісь, якісь запаси е, продуктів харчування, е, консервація, картопля, цибуля, морква, там е, люди залишаються тут, і працюють.
З двадцять шостого лютого тут же буде обмежений доступ в цю п'ятикілометрову зону. Вас вже попереджали про це? Якісь перепустки будуть, чи що це за режим?
У нас конкретних роз'яснень ще не було. Ми зібрали інформацію, е, е, те, що від нас вимагали, ми зробили. Зібрали всю інформацію, п- плюс забрали інформацію на е, транспортні засоби, які заїжджають, це е, і забезпечують місто продуктами харчування, ліками, е, ну, приватні підприємці. Ми і на автомобілі, на, для пропусков на автомобілі зібрали інформацію, і на водіїв, експедиторів ми це зібрали. І, ну, передали, але е, поки, на жаль, комендант не в змозі виписати таку кількість пропусків, е, перепусток, яку ми віддали. Ми віддали коло десяти тисяч для того, щоб е, люди мали можливість, і ми мали можливість е, існувати, тому що якщо нас відріжуть від е, завозу продуктів е, харчування, ліків, то е, е, роботи банкоматів, е, нової пошти, то ми, ясна річ, тут не виживемо. Відрізані.
Обстріли поступово вщухли. Виходимо зі сховища.
Там, наверное, стекла много.
Ну так прилетело ж, ой, рядом же где-то ударило. Ой, посыпалось оно. Выходите.
Оце вже не було тут такого, да?
Не было, не было. Тут чистенько было и красиво.
Ну, оце вже тут десь поруч воно прильоти були.
Ну вот, на данное время идет, блядь.
Ну, у них спрашиваю, что пойдем? Пойдем.
Так, зараз коротко поясню, чому ходжу без каски, хоча у броніку, тому що е, поспілкувалися із е, місцевою владою і сказали, що краще і безпечніше буде, е, щоб е, не привертати уваги, тому що тут е, це місто якраз на кордоні знаходиться.
Ну, оце сьогодні у нас такі зйомки. Все робимо максимально швидко. І так попадає, що просто в перервах між обстрілами. Це просто жесть. Від того моменту, коли ми останній раз тут були в Середино-Буді, то, звісно, що збільшилася кількість пошкоджених об'єктів, ну і, зокрема, в центрі. Ось це величезні ями тут залишилися. Буквально на цьому тижні росіяни били біля школи, зламали паркан і на, ну, фактично на дитячому майданчику, спортивному майданчику вирви. Це ж добре, що тут не було дітей, бо всі зараз сидять по хатам, по бомбосховищам і ховаються. На цьому тижні також було пошкоджено тут центр міста, школа. Це що у вас тут? Якийсь парк, да?
Церковь, парк, да, церковь,
Парк, де, ну, тут фактично люди б мали бути, але люди добре, що тут не ходять по місту.
школа.
Будинків пошкоджено, приватних будинків коло п'ятисот будинків пошкоджено. Ну, люди проводять роботи по відновленню будинків, е, по, е, вікна забивають, е, криють дахи, е, там двері вс- вставляють, тобто е, приводять будинки в порядок. І коло е, трьохсот квартир.
Угу. Ну,
Загальна кількість десь коло дев- дев'ятисот е, приватних жил, е, ну, будин, житла пошкоджено. Це
угу.
і знищено є. Повністю згорають, будинки згорають, багатоповерхівки поки ще тримаються. Коли е, будинки згорають, то е, людину ні- тут уже нічого не затримує, і людина, ну, вже ні за що людини тут триматися, люд- люди переїжджають в інші населені пункти.
Добрий день, а з вами можна поговорити? Тільки що тут були обстріли, ви ховалися, да? Бо зараз вже йдете по це.
Ну да, мы были, сидели в бункере. Посидели, Богу помолились, слава Богу, Господь нам помог. Вышли, в магазин сходили, идем домой.
Є тут у вас ще магазини, да?
Да, есть еще магазины.
Угу. Не збираєтеся виїздити звідси?
Вот, так что нет.
Чому? Що вас тут тримає?
Ну, тут тримаю, у нас дом тут, во-первых, очень старинный, еще дедушки, праба, это прадедушкин, так что не хотим его терять. Если уедем, его не будет.
І минулого разу, і зараз бачу ці написи «Середина-Буда», це Україна на ваших будинках.
Так.
Хто це залишає? Молодь тут якась у вас живе, чи, чи ви вночі там ходите?
Так, так.
Ні, вночі ми не ходимо, тому що е, комендантська година, тому е, вночі не, не ходимо. По... А молодь залишається, молодь, багато ще молоді.
Ну.
У нас е, коло ста двадцяти е, дітей е, шкільного віку залишилось.
Майже всі держустанови із міста переїхали із небезпечної п'ятикілометрової зони. Лишився суд та міська рада.
У нас прийняли таке рішення самі працівники, тому що якщо ми покинемо, то е, місто залишиться на призволяще. І якщо ми будемо сидіти, сидіти е, в Шостки, то людина з Буди не буде мати так, такої возмо- можливості поїхати туди для оформлення цих документів.
Тут магазинів в Середині-Буді не так і багато, то зайдемо в той, який вцілілий. А, ось цей, до речі, вже не працює тут, да, щось?
Ні.
Ага, це закрилось. А тут поруч магазин працює, давайте зайдемо сюди. Добрий день. А ми журналісти з Сум, чи можна з вами поговорити? У вас тут завжди так гучно?
<laughs> Ну, сегодня вообще. <laughs> Да, с полчетвертого и вот до сих пор, да, не переставая. Как начали, мы в девять пришли на работу, первый раз как бахнуло, и вот через каждые двадцать минут полчаса обстрел.
У вас магазинів тут, я бачу, ну, все менше і менше залишається там, або розбиті вони. Як взагалі тут реально працювати, чи є тут люди, там щось купують, чи ні?
Ну, приходят люди, працюємо ради людей. Люди просят, чтобы мы работали, потому что магазинов не осталось, а самое необходимое людям надо приобретать. Из-за этого
Продовольчі ще залишилися.
А самі з...
Це єдиний останній магазин, е, який е, товарами для е, господарств торгує непродовольчими товарами. Це останній магазин, який залишився.
Угу.
Інші е, ну, е, повивозили свої товари, приміщення закриті і не працюють.
люди стараются в девять часов прийти, скупиться, вот в девять часов скупиться, с девяти до
Угу.
Зранку.
десяти быстро, да, зранку скупаются и скоріше додому.
Угу.
Да.
Ну, тут так особливо не ходять по місту у вас.
Якщо, ну, якщо починається утро гучно, то тогда людей можно не ожидать.
То ви вже теж підете додому чи досидите до кінця робочого дня?
Не знаю, мы вообще живем отсюда сколько, два километра, да? Да, мы, нас привозят и увозят. И вот теперь боимся и машину вызвать, чтобы приехала за нами.
Ага.
<laughs> Мгм, вот так працюємо.
Розкажіть, як тут ситуація?
Будь ласка. Ситуація, обстріли
Угу.
постійно.
Частіше, менше, що бачите там? У вас нічого ще не постраждало? Ви де ховаєтеся?
Та постраждала. Ховаємося так, коли можна. Так ховаємося.
Ну тут дуже швидко все прилітає, да? Може?
Да, швидко. Кордон біля якраз. Якраз тут.
Угу.
Тому дуже швидко прилітає.
Ви е, намірені собі за, ну, залишитися тут е, далі жити чи е, що?
Поки що залишимося там, побачимо, що буде далі.
Угу. Ну, а як ви ситуацію взагалі оцінюєте?
Не знаю, зачем головного убора, не понял я.
Вона на покращення йде чи ні?
Ні, ні, ні. Ситуація не покращиться.
Кордон.Медіа.
Мені так здається, що вона зовсім не покращиться. Тому що стає гірше і гірше ситуація отак.
Як ви думаєте, чого сьогодні вони так почали так зранку?
Свято у них.
двадцять третє февраля, да?
Ні, ні, щоб святкувати, вони вон починають працювати з самого ранку. Отож.
Ага.
За что нас бьют? Незащитных стариков и старух.
Угу.
За что? Что мы им плохого сделали этим? Я не знаю, как назвать их.
Ми запікаємо його.
Ну, я понял, <laughs> что вы имели в виду. Да, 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 вы почему дали. Хочется мира, хочется покоя. Вот эти разговоры, вот Станиславович, как-то наш глава администрации областной якобы дал приказ, или я не читаю, не в курсе дела, что, мол, нельзя то, то, то передвигаться, а продукты будут возить или не будут?
З двадцять шостого числа.
Вот в чем дело.
Продукти.
Да, це ж зараз вирішують, але ви думаєте, що навіть заборонять продукти в п'ятикілометрову зону возити?
Вот, вот в чем дело. Так мы, да вот о чем, мы стоим, соберем пенсионеры, и вот ну, тему ведем
Да.
А, це ви читаєте новини,
разговоры.
Да, на
прочитали, так?
Я, я, лично я читаю, а другой, кто в курсе дела читает.
блокпості.
Я от этого далек, вот в чем дело.
Да? Ага. Угу. Оце ж і нам цікаво, як тут можна буде проїхати до вас чи не можна буде проїхати.
Вот именно. За то, за то, за то сказано, ну, как ребята рассказывают, кто, кто в курсе дела этих вопросов.
Угу. Угу. Нам сказали, що тут в Середино-Буді лише одна аптека працює. Я не знаю, чи може ця, чи ні. А ні, ця закрита. Так, а яка у вас аптека працює? Далі там, да? Ну, підемо шукати. Кожне скло.
Коли виїхали ще в серпні чи в вересні, коли ще не було пошкоджень. Коли просто злякалися люди, коли почали градами обстрілювати місто.
Угу. А ви не злякалися?
І ми злякалися, як ви думаєте? Ви що, в бронежилеті стоїте?
А у вас тут... Да.
Мабуть, теж страшно. А думаєте, я безстрашна тут?
Ну, це вимоги.
Ну, думаєте, я безстрашна, і я лякаюсь.
Ні. А у вас є тут бомбосховище якесь?
І ось вона лякається.
Чи де ви ховаєтеся?
Бомбосховище є, є. Але доки до бомбосховища добіжиш, то можеш вже потрапити під міномет чи під гради.
Угу. Ну, сьогодні дуже щось вони.
Сьогодні дуже?
Да.
А хто сьогодні стріляв? Розказувати, хто сьогодні стріляв, чи самі знаєте?
Знаємо, звідси летіло, що посипало.
Знаєте? Ну, спочатку летіло звідти, а потім летіло звідти. Над нами оце.
Угу.
Волейбол називаємо ми.
Поруч також знайшли ще й один продуктовий магазин. Він теж працює, принаймні поки що, кажуть продавці. Люди є, там купують, чи вигідно зараз це?
Ну, купують, тому що зараз немає так багато, ну, магазинів, як ви могли побачити.
З цим нічого не поробиш, виїжджають більш часть.
Угу.
Ну, тому що дуже сильно стріляють.
А чому виїжджають? Угу. А ви все одно ж залишаєтеся?
Через обстріл. Залишаємося.
А як у вас немає проблем там із постачанням продуктів в магазин?
Останні. Ну, некоторые поставщики прекратили поставки, они довозят до Шостки, дальше не хочет ехать, потому что боятся обстрелов. Ну, наш директор довозит на своей машине, потому что людям нужны продукты.
Ну, людей в магазині небагато, да?
Они стараются до обед, до обед стараются дойти.
Чи зараз це що обстріл був?
А потом все по домам сидят, прячутся. Потому что чаще всего после обеда начинают обстрел. Это сегодня из-за того, что у них праздник, они начали пораньше.
Ось це поки ми ходили з вами, то ніхто там не телефонував про пошкодження якісь внаслідок оцих ранкових прильотів?
Надо самому дивитися, але я з вами, тому на даний час поки інформації немає.
А, це треба обдзвонювати, да? Ага, я розумію.
А зранку телефонували з сьоми, сьомої, сьому години, телефонували з села Порохонь, та мешканці збирались їхати сюди і питали, куди б'ють.
Угу.
Ми розмовляли, їхати чи не їхати людям. Вони при- приїхали сюди, побули тут, щось купили в магазині, на базарі і вже поїхали додому.
Угу. Тобто це так зазвичай у вас працює, там, що мешканці дізнаються, ну, з віддалених тих сіл дізнаються, чи безпечно сьогодні їхати, чи ні.
Так, ми, ми перезванюємось, ми п- підтримуємо зв'язок, тому що і ми е, питаємо, щоб розуміти, що в н- як в них обстановка, яка в нас.
Угу. Як дізналися вже після зйомок, двадцять третього лютого росіяни скинули на Середино-Будську громаду двадцять одну міну та п'ятнадцять разів ударили з граду. З початку року росіяни поранили шістьох місцевих жителів.